Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
В Москві почався такий путінський парад на честь Дня Побєди, так званого 9 травня. Отже, вже відомо, що присутній на цьому параді також і лідер Китаю Сі Цзіньпін, також президент Сербії Вучич, прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Це серед тих найбільш упізнаваних лідерів. Такі імена звучать, ті, хто присутній безпосередньо на трибуні на Красній площі. Лідер Казахстану також присутній там, і, власне, певні парадні розрахунки військ Казахстану теж крокували по Красній площі. Були також представлені війська Азербайджану, Туркменістану, Білорусі, Узбекистану, китайські війська, само собою, теж крокували під червоним китайським прапором. Там В'єтнамська народна армія, єгипетська, ну таке, знаєте, от ті країни, які присутні там в Москві сьогодні як гості. До речі, про Індію нічого не відомо, і от були ж заявлені все ж таки візити якісь з боку Індії, через загострення з Пакистаном цього не сталося. І стосовно бразильського президента, зараз не бачу поки фото, відео, інформації, чи він присутній там безпосередньо на Красній площі, хоча прибув раніше президент Лула до Москви, і от поки що невідомо, чи відвідав парад. Але поза тим, що відомо, близько 11 тисяч військових зігнали росіяни на цей парад, серед них 1500 учасників війни в Україні. Як заявлено офіційно, приймав парад Білоусов, міністр так званої оборони Росії, і Путін уже теж свою промову сказав. Ну а далі, власне, Путін всівся на трибуні біля Сі Цзіньпіня і щось йому гаряче через перекладача на вухо постійно нашіптував, намагався активно спілкуватися з китайським лідером. Це те, що ми вже бачимо по уривках різноманітних кадрів, які доходять звідти із Москви. Тобто зараз в ці хвилини от буквально відбувається от щось подібне. Путін спілкується з якимись ряженими ветеранами, які поруч сидять. Ну, це абсолютно не ветерани Другої світової, це вже невідомо хто, але обвішані медалями якісь персонажі. І от Сі Цзіньпін, китайський перекладач, Путін ведуть якусь бесіду поміж собою. Такий театр у нас політичний відбувається. Тим часом крокують різноманітні парадні війська перед Путіним і Сі, і також різна техніка має їхати. Тобто парад ще не закінчено. Поки жодних несподіванок не трапилося, немає якихось Ударів, атак, того, чого Путін найбільше остерігався. Але перейдемо до іншої теми дня. Власне, поговоримо про обрання нового папи римського. У Ватикані вчора відбулася важлива подія, надзвичайно важлива, доволі швидко конклав, тобто таке зібрання кардиналів, знайшло достатню кількість голосів, 133 голоси для того, аби обрати нового папу, і ним став кардинал Роберт Френсіс Превост. По-різному це прізвище звучить, воно французького походження, іноді кажуть Прево, іноді, власне, додають це закінчення Превост. Власне, сам кардинал нібито називає себе саме Роберт Превост. Або називав до вчорашнього дня, бо сьогодні у папи, як відомо, вже є ім'я, це папа Лев XIV, яким обрано 69-річного кардинала Роберта Френсіса Превоста. Народився в Чикаго, вступив 21 рік в монаший орден августинців, в 80-х роках був пастором-місіонером у Перу, і це його наближає до місіонерської діяльності попереднього папи, який родом з Аргентини, так, Південна Америка. І в 2001 році був обраний кардинал Превост генеральним пріором-настоятелем августинців, а згодом в лютому 25-го року папа Франциск звів його в сан кардиналів єпископів. Ну і, власне, більше того, був відповідальний взагалі за всі справи єпископів цей кардинал, очолював дикастерію відповідно. Тобто займав важливі адміністративні посади у структурі Ватикану, католицької церкви. Ну, вже є різноманітні реакції. Вчора лідери там всіх країн ключових, де важливе християнство, де важливий католицизм, католицька церква, коментували цю знаменну подію от у житті Ватикану і усіх вірних католицькій церкві.
Зокрема, от Володимир Зеленський вчора у себе запостив в Телеграмі так пост, власне, привітання нового папи. Написав, що Україна високо цінує послідовну позицію Святого Престолу щодо дотримання міжнародного права, засудження військової агресії Російської Федерації проти України та захисту прав невинних цивільних громадян. Оце вирішальний для нашої країни момент. Сподіваємось на подальшу моральну і духовну підтримку з боку Ватикану зусиль України, спрямованих на відновлення справедливості і досягнення тривалого миру. І побажав наш президент Володимир Зеленський так, власне, Льву XIV мудрості, натхнення, духовних і фізичних сил у виконанні його високої місії.